PEGI eighteen.
Джеймс? Любий. З тобою щось сталося? Після того, як ми розділилися в тому довгому коридорі, ти мене з кимось сплутав? Ти завжди був таким забудькуватим. Пам'ятаєш той момент у готелі? Ти знову записуєш? Та годі. Я не знаю чому, але мені просто тут подобається. Тут так спокійно. У своїх тривожних снах я бачу це містечко. Ти обіцяв, що колись знову відвезеш мене туди. Але так цього і не зробив. Що ж, тепер я там сама, у нашому особливому місці. Просто притули пістолет до голови та... Не можна просто взяти і убити когось, бо на тебе не так подивилися. Бачу вбити себе, Джеймсе. Ходімо! Я не можу дозволити тобі просто так тут бігати, ти можеш поранитися. Поранитися? Об що? Це місце не таке, яким я його пам'ятаю. Я думаю, усе це місто. Можливо, варто чимдуж накивати п'ятами. Так, твоя правда. Ти сказав, що забрав усе, але забув той відеозапис, який ми зробили. Звідки ти про це знаєш? Хіба ти не Марія? Я не твоя Мері. То ти Марія, так? Якщо ти хочеш, щоб я була нею. Звідки ти знаєш про Мері? Ти теж це бачиш? Для мене завжди так. Немає значення, хто я така. Я тут заради тебе, Джеймсе. Бачиш, я справжня.
Дякую тобі, глітчере, за перегляд цього відео і активність на каналі. Окрема подяка спонсорству канала. Ця підтримка дуже важлива і сильно мотивує створювати новий контент. За кадром, як завжди, був Дмитро Ґлітчер. До зустрічі в інших відео.